Працівники торгівлі зустрічали гостей осіннього ярмарку, що проходив на центральному міському ринку вже з самого суботнього ранку. Святково прикрашені прилавки, усміхнені продавці та величезний асортимент різноманітної продукції – м'яса, молока, овочів та фруктів очікували на тих, хто прийшов цього дня зробити покупки. Подібні осінні ярмарки проходять щотижня у кожному районі Кривого Рогу за підтримки міської та районної влади.
На ринку представлені товаровиробники міські, які залучені до участі у проєкту «Марка якості Криворіжжя», з інших областей України, сільгоспвиробники, фермерські господарства. Продукція, що представлена на ярмарку, є дуже широкою. Ціни всі на рівні відпускних цін виробника.
Більшість продавців, які тут працюють, є ще й товаровиробниками, тобто привозять на продаж продукцію власного виробництва. Така ситуація є вигідною і для покупців, адже окрім того, що вони можуть бути впевнені у свіжості та якості продуктів, ціни від виробника завжди нижчі, ніж у звичайних магазинах.
Приїжджаємо сюди вже 7 років у Кривий Ріг на ринок. У нас вдома своє підсобне господарство. Є корови, свині, кури. Їздимо в Кривий Ріг кожного ринка, возимо свіженьку продукцію. Завжди свіжий творожок, сливочка сладенька, добра.
На ринку «Центральний» виділено понад 420 місць для постійної торгівлі товаровиробникам, що становить 25% від загальної кількості місць на ринку і є цілком достатнім для забезпечення усіх бажаючих взяти участь у ярмарку підприємців. Крім того, для покращення санітарного стану та припинення несанкціонованої стихійної торгівлі на ринку з'явився ще й новий молочний павільйон. Дирекція ринку зазначає, що місць для санкціонованої торгівлі вистачить усім бажаючим.
Уже торгую на ринку 15 років. Торгую молочне, держу своїх корів. Три корови в мене. Паспорта на коров, все під реєстрацією. Ми благодарні адміністрації ринка, дирекції ринка города Кривого Рога за те, що нам зробили такий уют, що нам тепер дуже хорошо, удобно, чисто, приємно, що люди в нас скупляються і всі задоволені.
Було що запропонувати покупцям і на овочевих рядах. Тут просто очі розбігалися від веселки кольорів. Яскраві українські яблука, помідори, перець, картопля і багато іншого свіжого та корисного. Привезли свій врожай працівники фермерських господарств не лише Криворізького, а й Софіївського, Апостолівського, Широківського районів, а також з Вінницької, Кіровоградської, Миколаївської областей. Тож можна сказати, що такі ярмарки підтримують не лише місцевого, а й загалом вітчизняного виробника.
Я частний підприємець і в частності товаровиробник. Ну, що, і бурячки, і моркву, і картоплю, ну все, всі овочі. І фрукти теж, звісно, це.
А, ну що, сьогодні, так як золота осінь, хочу поздоровити весь Кривий Ріг, а особливо Центрально-городський район, з святом золотої осені, щоб вони були всі здорові, щасливі і гості в Кривому Рогу, щоб частіше приходили на центрально-городський ринок, скуплялися. І ми їм будемо раді.
Мы приходим сюда на рынок всегда к одному частному предпринимателю. Мы покупаем тут цены, очень хорошие цены, очень хорошо обслуживают. Мы всегда довольны. Очень свежая и выбор есть большой продуктов, овощей и фруктов, и мы всегда ходим сюда.
Великим асортиментом продукції міг похвалитися і м'ясний павільйон. Тут традиційно було багато народу, торгівля йшла гамірно та жваво. Ми окремо поцікавилися якістю саме м'ясних продуктів, що, як відомо, швидко псуються. Та, як виявилося, тривожитися немає приводу. Усі підприємці мають відповідні санітарні документи.
Когда мы привозим тушечку, она проверяется, выдается вот такая справочка она по качеству, выдается чек, оплачивается место за мясо, за лабораторию и все такое. Так что у нас все тут без документа, у нас тут мышка не пробежит, так что все хорошо.
Естафету проведення ярмарків по місту вже цієї суботи підхопить Дзержинський район. Тут осінній ярмарок відбуватиметься на центральному ринку на Соцмісті з 9 до 12 години.